Цими днями кінопалац «Злата», що у місті Трускавець, зібрав весь зірковий бомонд. Від впливових людей та депутатів, гламурних дівчат та хлопців до журналістів і просто небайдужих глядачів. Усіх в цей день об'єднувало одне – фінальний конкурс у форматі мега-шоу «МІС БІКІНІ дві тисячі дванадцять», на яке організатори промокорпорації «Дізон» запросили перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти» та Сергія Притулу як ведучого шоу. Побувавши у цей день в стінах кінопалацу, кожен без виключень відчув себе зіркою. Атмосфера свята вийшла далеко за межі місцевого рівня. Червона доріжка, живі статуї, святковий фуршет, вуличні музиканти, чарівні хостес. Перед початком виступ відомого далеко за межами України саксофоніста Юрія Волошина, а також жінки у дорогущих вечірніх та коктейльних сукнях та чоловіки у смокінгах. І це все нотували численні спалахи папараці та відеооператорів, яких в той день було також не один десяток. Ми, КОФЕЇН TV, відгукнулись на запрошення організаторів та рушили на найгламурнішу та найочікуванішу подію року на теренах Дрогобиччини.
Червона доріжка, спалахи фотокамер, напівоголені дівчата та багато, дуже багато посмішок. Кофеїн-шоу сьогодні на конкурсі краси із багатообіцяючою назвою «МІС БІКІНІ». Сподіваємось, що ми також впишемось в цей гламур. До речі, сьогодні вперше в історії кофеїн-шоу ми придбали квитки на законних підставах, тому сьогодні разом з вами вболіваємо, ну і, звичайно, визначаємо найкрасивішу дівчину в бікіні. Чого очікуєте від сьогоднішнього конкурсу краси?
Феєричного свята, неймовірної забави, чогось такого цікавого і незабутніх вражень. У мене сестра сама брала участь.
А ви не брали? А ви чому не брали?
Ні, я не брала. А хотілося би.
Я зрозуміла, добре, а що для вас гламур?
Гламур – це зараз таке нове слово, і дуже багато спілкуються на тему, що воно насправді означає. Ну, це, напевно, все вкупі, щось вишукане, креативне, красиве, ну, для кожного по-своєму.
Ну, це знають самі дівчата, які на це йдуть, я так думаю, правда?
Ви ніколи не брали участі в конкурсах подібних?
Ніколи, ніколи.
А чому?
В ті часи такого не було. І якось було так, щоб роздітися в присутності багатьох людей, то було якби і не прийнято, правда?
Переважно світські от левиці і леви. Що вони їдять переважно на таких от заходах?
Ну, не знаю, мені здається, може, щось рибне більше.
А якщо там кістки, вони руками витягують кост, кісточки і викидують з рота?
Я думаю, що так.
А взагалі, як ви собі уявляєте там світську левицю там, нашого регіону? Як вона виглядає?
А отак.
Добре, а взагалі бачили дівчат-конкурсанток вже сьогодні? Як вам вони?
Дуже красиві дівчата, надзвичайно красиві.
Гламурний одяг, який це одяг?
Я думаю, що це стильний одяг, який подобається всім.
А що означає вислів от кутюр?
Прошу?
Вислів от кутюр. Чули таке вислів?
Так.
А що це означає?
Це означає від бран- брендовий одяг від брендової фірми.
Чекаємо неймовірних вражень.
Фуршет? Дивіться, я бачила фуршет, там, е, там фрукти і різноманітні їжа в одноразових е, цих тих тарілочках. Нормально так от на світському заході?
Ну, звичайно, що не нормально, але ну, як на перший захід для організаторів, то може бути. Хай, хай буде так.
А на, на, на майбутнє хай виправляються.
Дивіться, по... Дивіться, скажіть мені, дівчатка, я от дуже хочу ще там якісь відвідувати заходи світські, де в нашому регіоні така найкрутіша тусовка?
Озон.
Озон? Що таке озон?
Озон – це дискотека в центрі молоді, куди ходять дев'яті-десяті класи.
А що очікуєте від конкурсу сьогодні побачити?
Не знаю, подивимося.
Що сьогодні на конкурсі краси нам покажуть такого нового, що ще не показували ні на які?
М, Чесно кажучи, розгублений від вашого запитання, але я думаю, якісь неординарні форми, мабуть.
А ви читаєте якісь модні журнали?
М, Більше дружимо з гаджетами. Да.
Добре, а є у вас людина, на яку ви рівняєте в своєму стилі?
На жаль, в даний момент нема.
А як ви тоді обираєте одяг, як одягатися?
Шопінг робимо в Італії.
Ви знаєте, гламур, е, хай собі думає, хто що хоче, означає. От можна подивитись на вас, ви гламурна.
Я б так не сказала.
Але я вам скажу, ви дійсно гламурна, красива, що можна ще хотіти? Так що я хотіла би, щоб наші дівчата були е, не тільки гламурні, а ну так як у нас оскільки всі дівчата, крім гламуру, я думаю, вони ще й і господині, і мами будуть майбутні. І коли показати ці, цю всю красу в комплексі, я думаю, що це тільки може бути на Україні, тому що інші можуть користуватися тільки своєю гламурністю, але не знати, що робити з пеленками і з дитиною.
Shake what your mama gave ya. Shake what your mama gave ya. Shake what your mama gave ya. Don't break it, cause it took nine months to make it. When I stepped inside the club, yo, the party was on. Everybody shake, shake it to the break of dawn. And I look around and plan my attack. I want the girl right there with the dress in all black. So I slide over to make my approach. Then I straightened up my collar and cleared my throat. I said, girl, I can tell you don't need no help. But it's a crime being that fine dancing by yourself. Yo, it must be jelly, cause jam don't shake like that. She kept shaking, so I shook it right back. Shake what your mama gave ya. Shake what your mama gave ya. Shake what your mama gave ya. But don't break it, cause it took nine months to make it. I said, shake what your mama gave ya. Shake.
У вас у кожного є в руках такі е, квиточки. На тих квиточках е, на зворотньому боці ви маєте відзначити трьох дівчат, які вам сподобаються найбільше. Вони будуть виходити, тут буде дуже, дуже файно, дуже буде гарно. Вони будуть ходити дефіле, ставати, ви будете розглядати. Якщо хтось прийшов з біноклем, так само дуже добре, бо зал великий, можна не побачити з останніх рядів.
Василько, який з шести років курив біломор, на пенсії міг помацати свої легені рукою. Ігор Кондратюк не ходить в чоловічу баню, бо комплексує через свій маленький ікс-фактор.
От, а, дуже красиві українські дівчата. От, най- найкрасивіші у світі, я ще раз тільки що переконався.
Здорово.
Привіт, Оля.
Привет, Толя.
Привіт, Тошечки.
Привет, Тош.
Привіт, Яня.
Привет, дядя.
Малышка.
Че?
А як тебе звати?
А ты угадай.
О, ого. Я понял, я понял. Значить, а, тебе звати Оля, Оксана, Катя, Іра, Крістіна, Сніжана, Зоряна, Зорислава, Таня, Валя, Віра, Света.
Да, я Света.
Точно.
Да, я Света.
Я знаю, ви вже давно фотографуєте. Навчіть, будь ласка, мене, як правильно дути губи, тому що дівчата переважно на фотографії зараз чомусь, чомусь так от губки дують. Як це правильно зробити так, щоб от на фотографії гарно вийшло?
Ну, дуже не, не напружувати головне. Треба м'яко, щоб то було.
А, м'яко дути губи, так?
Ні, отак. До.
Губи помнути?
Ні, <laughs> модель помнути, а потім буде толк.
Ти кажеш, дівчатки работають. <laughs> Дівчатки работають.
І у Дрогобичі є гламур, в принципі?
Ні.
А чому немає?
Доріг немає, нема гламуру.
Ви вважаєте себе гламурною?
В деякій мірі так.
А хто така гламурна, гламурна левиця?
З нашої е, шоу-бізнесу? М, Напевно, Ані Лорак.
А як взагалі виглядає красива жінка, по-вашому?
Е, по-моєму, щоб була вона гарна. Головне, щоб отут.
Я зрозуміла, тут це
Груди, груди, груди. Як є груди, то є все.
Чула таке слово от кутюр?
Чула.
А що воно означає, знаєш?
Е, ну, це був такий модельєр, наскільки я знаю.
Кутюр його звали, так?
Так. Ну, чи прізвище, якось так.
Для чого дівчатка беруть участь в таких от конкурсах і подібних їм?
Для самовираження. М, Не знаю, мабуть, в кожного якась своя ціль.
Щойно ки- конкурс закінчився, як тобі враження?
Ну, як почався, так і закінчився, мабуть. Е, якогось фурору особо не було, мабуть.
А скажи, будь ласка, чого, чого, чого ти очікуєш від цього конкурсу?
Шоу. Дівчат, е, ну це, це, мабуть, все ж таки свято красоти було, а не свято Притули чи варіатів шоу. Мабуть, ну, моя думка. Посміялись, подивились на гарні жіночі тіла. Е, в принципі, нічого ах, е, такого не було.
Е, скажи, будь ласка, в Дрогобичі в нашому регіоні е, гламур десь, десь є?
Десь є, але його, мабуть, шукати треба, правильно? <laughs> Як? Ну, я так вважаю.
Я зрозуміла, і що для тебе краса, останнє питання.
Що для мене краса? Е, це, мабуть, ну не знаю, стан душі, напевно. Коли, коли тобі все подобається, коли ти сидиш на якійсь, ну навіть на Орів можна вилізти, і там краса, там спокійство, там вечірній Орів, це Трускавець, Дрогобич, Борислав, Стебник, там дуже класно. Всім рекомендую, до речі.
Ну, організація. Організація кор- конкурсу на вищому рівні, і це мені найбільше сподобалось, в принципі.
А які конкурси краси у своєму житті ви ще бачили, щоб порівняти?
Ну, конкурсів було багато, але, в принципі, цей найкращий, що я бачив.
А що сподобалось найбільше?
Особливо вигра міс Бікіні. Дуже, дуже прекрасно було.
Я зрозуміла, а взагалі, як думаєте, гламур у нашому регіоні присутній?
Звичайно, мені здається, видно по оточуючих.
Як вам конкурс?
Ого. Дуже гарний, дуже.
А що сподобалось найбільше?
Другий номер.
Другий номер?
Так.
Болівала за неї?
Ну, як могли.
А, добре, як для вас виглядає красива жінка, дівчина?
Приміром, такі, як ви, Роксолана.
Як я? <laughs> Дякую. Дякую. А у вас як, який еталон краси?
Ну, важко відповісти, насправді. Насправді дуже важко відповісти, який еталон краси. Кожна дівчина красива по-своєму.
І дівчата сподобалось, і сподобалось гарно шоу за цей, що Притула гарно, дуже гарно.
Наскільки я знаю, ти за фахом будівельник, так? Е, Чи вважаєш себе експертом у світі краси, моди?
Я не тільки будівельник, я за фахом ще й фінан... і фінансист. І, і я всі- всі- всіляко розвинута людина і цікавлюся не тільки красою, і цікавлюся і фінансами, і економікою. І тому мені будівельна е, освіта взагалі не заважає оцінювати гарних дівчат і їхню красу.
Ну, вкра... Я зрозуміла. Опиши, будь ласка, красиву дівчину.
Гарна, розумна, спортивна, е, яка полюбляє себе. А гламурна, ну це вже більше така, е, яка вміє більше гарніше одягатися, їздить, шукає собі е, цікавий одяг.
А де шукаю його?
Ну, в Львові, десь в модних бутіках. Я ж я не слідкую за дівчатами, які гламурно одягаються.
А що взагалі гламур означає?
А ну мені тяжко на це відповісти.
А чому?
Ну, тому що я не є експерт гламуру.
А в чому ти експерт?
Е, в жіночій красі.
Життя продовжується, не треба обіжатися. Я щаслива за дівчат, які отримали перші місця чи віце-міс. І я думаю, їхнє життя далі буде продовжуватись, моє так само.
А скажи, будь ласка, а для чого ти взагалі брала участь в цьому конкурсі? Яка була мета твоя?
Ну, хотіла доказати, хотіла доказати, що я є і, і що я така існую, як то кажуть, знаєте, простенька, але все ж таки існую.
Ти довела?
Так, довела.
Я тебе з цим вітаю. Е,
Ну, я вважаю, що мене більше запам'ятають, ніж тих е, трьох конкуренток, що виграли.
Puisqu'on se fout de nous, puisqu'on se fout de tout de nous, puisqu'on n'a plus rien à se dire à part bonjour, bonsoir chérie.
Я дуже рада, що е, я все-таки виграла цей конкурс. І я дуже вдячна людям, які мені не підтримали, допомагали. І дуже,
е, Що тобі допомогло отримати перемогу на конкурсі? Які твої якості, чи, можливо, зовнішні якісь?
напевно, моя впевненість і особливо підтримка друзів і рідних.
Е, Нескромне питання, але я мушу його поставити. Кажуть, що перемагають на конкурсах краси там через гроші, ліжко і тому подібне.
Ні, це неправда.
Добре, а що ти зараз можеш побажати усім дівчатам, які, скажімо, не перемогли, але також брали участь?
Ем, Я бажаю, щоб вони е, пробували себе і в інших конкурсах, е, щоб вони не здавалися і йшли до своєї мети, тому що це саме головне в їхньому житті.
Як, скажімо, бути, бути гламурним і жити гламурним на середньостатистичну українську зарплату? Тут трішки більше, ніж тисячу гривень.
Це дуже тяжко, адже гламур за собою тягне великі фінансові витрати.
Фаворитки якісь дівчата були у вас?
А, були. Дівчинка під номером три, дівчинка під номером вісім. На мою думку, дуже симпатичні, дуже ефектні.
Хлопці, скажіть, будь ласка, а що найголовніше у жінці?
Розум. Да, да.
Розум, точно розум?
Да, точно розум.
Добре, а як тоді виглядає красива жінка?
Красива жінка — це розумна жінка.
А вважаєте себе гламурними?
Ні.
А чому ні?
Не знаю. А чому маємо вважати себе гламурними?
Ну, ви ж сьогодні на такій гламурній світській вечірці.
Дякую, нам дуже приємно, але ми, ми перший раз такі чуємо.
Конкурс закінчився, краса залишилась. Будемо сподіватись, що назавжди. А це був Ігор Іванович та Роксолана, проект КОФЕЇН TV. Сьогодні на конкурсі краси МІС БІКІНІ. Почуємось, як завжди, на сто один і чотири еф ем в ефірі твоєї радіостанції, ранковому шоу «Кофеїн». І побачимось, як завжди, на телеканалі Алсет о вісімнадцятій сорок у суботу і неділю, одразу після часу місцевих новин. Всім па-па!